Красиво так. Максим,
А, а.
а куди ти зібрався це з двома ранцями?
Пересекать чешскую границу.
Чеську?
Да.
Ага.
Сначала переплыву океан.
А в руці ото в тебе що?
Це антенна.
Сітка? Антенна?
Да.
О.
Для зв'язку з побратимами.
О. Ясно.
Знаєш, де мої побратими?
Ні.
Вон там чирікають на дереві.
<laughs> Як тут красиво. Дуже квітують оці нарциси.
Чиріка один, чиріка два.
Ага. А якщо серйозно, куди ми?
На пікнік до озера.
До того, що ми були вже, да? Туди ж?
Да. А вже ж.
Тільки що трохи запізно, початок шостої години вже. Чогось так пізно знайомі Максимові запросили. Дивіться, яка краса. Ну це просто. Маш. М-м. Я знаю, ви любите квіти. Як і я. Дивіться, воно так гарно. Скрізь вони. Повно. Ми вже давненько не були на пікніку, на Новий рік були першого числа. Останній раз. А тут скільки їх? <laughs> Нарцисти. Дивіться. Ну це просто. Пішов він іде. Покажу вам ближче. А то я щось стільки разів вже проходила і все ніяк не беру з собою камеру. Ну, інший телефон, на який я знімаю. Подивіться. Боже, які ж гарні. Мене ж в тому році тут не було весною і не бачила я, що їх стільки тут. Подивіться на цю красу. І там далі. Ну, ще якось вийду з кімнати, спеціально зніму, бо я зараз іду ж. Там же ж їдуть десь Максимові знайомі. Ну, як наші спільні вже знайомі. І може вже навіть десь оно вони.
Посмотрим.
Рома, ти в кадр попадеш, нічого?
Там мне без разницы.
Звезда будущая.
А, ти ж казав колись, що ти не проти, точно.
Ну,
Я уже не курю,
Э, что ты понимал?
Дивіться, яка сокира класна. А ну розкажи, що це за сокира?
Э, японский топор.
Ага.
Э, полосы обозначают семь гор. Четыре полоски с этой стороны, три с другой.
<laughs> Нічого собі. Клас.
Из Японии белый дуб тонированный, японский.
Угу.
Как-то так.
Дуже круто.
Каленая сталь.
А де замовляв?
Ничего, ничего больше не знаю. В Японии.
З Японії йшло?
Да.
Скільки коштує?
сто пятьдесят евро где-то, по-моему, что типа того.
Круто. Ну він такий прикольний. Зараз я тільки це покладу.
Короче, нож, короче,
Бачите, який крутий? Що там в тебе з України?
нож.
Клас! Нічого собі, так тобі його привезли з України?
Заказал, да.
Круто. І тут? Так, подожди. Нічого собі. Ну клас.
Короче, такой нож.
Да, гарна річ.
Я такую заточку сделать так, чтобы, типа, э, можно было металл, типа, рубать. Я, давайте, чтоб так, чтобы металл рубать. Ну, короче, да.
Це ти про ножик розказуєш? Ага.
Я тесты видел.
Прикольний?
Да, но вес тяжелый.
Да.
Тесты видел этого ножа, короче, проволоку, металл, швеллеры, короче, вот так ставят. Ставят так вот и молотком. Лезвие, ну, не теряет вообще своей мощности.
А ото всередині щось є там, да, внизу?
Нету. Здесь ничего нету.
А що це?
Здесь это просто...
Кресало чи що то?
Здесь крепится рукоятка здесь. Видишь?
А.
Да, съемный. У меня есть еще добавочный.
Этот, э, он,
Как он
А.
короче, тупо, э, ну, один кусок металла и здесь
называется?
Ага, я зрозуміла.
рукоять.
Прикольний ножик. Ножиком зарежем.
Из Украины.
Так що ми ось так відпочиваємо. Будуть натягувати якийсь тент, да? Що ви будете натягувати?
По принципе, можно даже сюда перейти.
Ну, между двух деревьев. Ну да. А там... Возьми, пожалуйста, катушку. Ты, кстати, где-то полили костры внутри.
Конечно, полили. Тут везде палят костры. Тут вот, вот можешь палить, где хочешь.
Вот тут вот можно растянуть.
Попробуем. Ну, есть.
Ого, який камінь он. Ммм.
Смотри, я.
Ну да, надо с ним аккуратно, потому что он такой нежный, пиздец.
В смысле нет?
Ну, нежный он.
Тоненький, да?
Рвется, да.
Рвется?
Ну, не рвется, ну, короче, он прям нежный. Давай нитку.
Не понял, Рома.
Ну, он, понял, материал такой, он, блядь, его потянешь, он пиздец.
Хлюпенький, да?
Может, он реально, я его сейчас потяну, порвется?
Ну да.
Не гони.
Ого, який дощ, може нам би стол накрити ним?
Он слабенький.
Чуєте, хлопці? Може, давайте ним стол накриємо, щоб не намок?
Мы не накроем ничего.
Мы не будем накрывать на стол.
А.
Мы не накроем.
Он же ж, он же ж, типа, смотри, у нас бы были бы, если бы весла были байдарочные, мы бы его натянули.
Ні, просто положить на стол, на вещи, на лавочку, щоб не намок. Зараз дощ іде просто.
Но мы тут будем готовить.
А, ми сюди перейдемо?
Ну да, а что нам еще делать? Мы один костер будем делать.
А, все, я зрозуміла, все. Так, а на що ми тоді розложились? Ладно, щас підемо. <laughs> Щас підемо назад все складати.
Не, нормально.
Пойдем. А ну, нож, топориком обрежь.
Ось такий. Ось, ось.
Вот.
Отакий тен. Вітрило.
В целях экономии лучше мы возьмем вот этот угол и двумя веревками за те концы протянем.
А ми такі залазимо на стовпчики, і в нас було. Ми ловили пуговок.
І ми це робили.
Заняття було там.
Максим, а що ти робиш?
Не знаю, жарю курицу. Готовлю пудинг.
Пудінг?
Да.
Курять?
Готовлюсь, э, не знаю, к Пасхе.
Ну, воно трохи мокре.
Ми перемістилися від озера, бо дощ пустився. І тепер у нас ось така халабуда є. А, ти, ну, ти попала в кадр. <laughs>
Потому что вот біля озера писано как она, как она, как она, пока.
Да, там, коротше, зараз дуже брудно і мокро, і взагалі, якщо дощ піде, у нас тепер є будиночок. Користуємося. Дрова мокренькі.
Ничего страшного, сейчас просохнет.
Угу.
Все піною наберу, свічки понарозставляю. В ньому нічого не лазить.
Так, а це Рома робить пилку. Так. Не смійся.
Той зараз нам голови повідрізає той пилкою.
Несложно на самом деле.
Чого?
Что одну, что вторую.
<laughs> Ну чого?
Особенно в этой местности. Вы сами упадете, вас догонять уже не надо.
<laughs>
Далеко вы отсюда не убежите.
А, вот я что.
Ви будете бігти на крик наш, да? Бо ми буде, будемо бігти і кричати.
Меня можно услышать по звуку падения, если честно. Тут без фонарика ты убьешься просто в этом лесу.
Максим, а що ти робиш?
Ой. Читаю Библию.
<laughs> Ну, ну, Максим, ну не порть мені відоси, пожалуйста.
Думаю о высоком.
Ага.
Смотрю в завтрашний день.
Он Рома точно дивиться в завтрашній день, дивися, що робить. Корисне, а ти що робиш?
Дурные сны.
<laughs>
Короче, не знаю, что-то.
А саме корисне робить
Что-то наклевывает.
Что-то получилось.
Аліна. Ух ти, а що це за м'яско?
Ну теперь надо Роме что, найти и на чем проверить.
Це свинина.
Ото та, ото що, таку, як ми той раз брали.
Алин, давай ногу.
Угу.
Возьми.
Що?
Ногу давай.
Яку? Свою.
Давай левую.
Так, Рома зараз буде різати щось.
<laughs>
О.
Не, вообще классно.
О, диви, ріже! Ой. <laughs>
Все.
Ні, ну чого, нормально.
Так, попытка номер два. Не, ну режет хорошо пилка на самом деле. Просто надо понять, почему она, сука, ломается.
О, у вас ще два баклажанчика.
А такі можна сирим порізати чи теж лежить?
Та я не знаю, як хоч.
Да ложи, конечно, что ты.
Ну, м- да, він не, не цей, поняла, він не звариться.
Ну, он не, заб... он не пропечется.
Треба, щоб воно зварилося, типа як, всередині. Воно просто обж, об, буде об, обжма, обжмарене.
Я просто дома лежала половину.
Та клади, хай буде зиму все одно, раді Бога.
Хочу чесник.
Ти хочеш посмажити часник?
Ні. Я хочу його в соусі кудись, а?
А, для заправки? Для заправки? А ти майонез брала?
На. У мене є кра- сир.
А, з сиром будемо. Хорошо. Красиво так.
Прям, прям тянет в эту сторону. Чего тянет? Почему именно в эту сторону тянет? Если тут зафиксировать.
Рома учится. Нет, он уже умеет.
Очень годится. Уже соскакивает.
А, добрый вечер. О, чиназ. Сюда.
Че?
А вона гостра, да, ця пилка?
Да, ну очень острая.
Диви, як гарно ріже. Зараз ріже, диви. Супер. Клас.
Да, ну в общем, просто надо придумать схему, как сделать так, чтобы она не складывалась.
Угу.
Да?
Да, посмотреть еще пару роликов на YouTube.
Нет, так вот именно вот так вот делают. Только она у людей не складывается, она складывается.
А ну, Макс, можеш перевернути, будь ласка, їх? Чи ще рано? Рано, да? Ще?
Да не, нормально. Мягенькая.
О, перчик уже хорошо. І той теж можеш перевернути. Чи той, мабуть, не дуже жариться, да? А, ні, трошки вже підпікся.
Ну, короче,
А, давай.
тридцять, тридцять центів десь.
тридцать пять копеек.
Класний хліб, прямо з чесночком, з маслом.
Да, уже с чесночком, со всей этой темой.
А ну, дай я покажу цю етикетку.
Залетает.
Можеш показати?
А их там, да, есть там чуть подороже, я не знаю, в чем разница, мы берем самый дешевый.
Це в Лідлі дешевий.
Отакий ось хліб. А, garlic багет, типа.
Багет, бугет.
Ну да, garlic чесниковий.
А ну, вот этот, давай. Это уже все.
Да, ага.
Это вообще.
М, пахне як.
Реально стоит. А, типа, ну, а, короче, я думал, брать, не брать, потому что там шестьдесят или восемьдесят евро стоит. Ром, бесплатно.
Так, курочка готова вже. Зараз спаржу можна пожарити. І овочі вже порізали і почистили.
Максим сейчас принесет там полено. Балдеж. Ты потом комментируешь, да?
Ні.
Вставочки.
Спаржа!
Залетает.
О, там фул свет потух.
Ну все, ми смачно поїли, гарно провели час і вже їдемо додому.
Так, а де друга бутилка?
Всім пока.
Мені оце, знаєш, от коли ми в лагері так палили, мені оце м, такий запах нагадує лагерь дитинства. Цей костер в лісі.
Угу. А від костра відходиш так холодно зразу.
Угу.
Ну, ще зима, хоча наче й весна, але ще зима.